Так, давайте візьмемо наших суперників. Кого ми візьмемо? Оцього візьмемо. Візьмемо Бонні. І кого ще візьмемо? Давайте візьмемо Спайдера. Ось, рухаємось далі. Ось перший тур. Е, ми будемо, бачите, їхати на таких позашляховиках, але ми будемо їздити де? Правильно, ми їздитимо на кухні. Так. На кухонному столі. Ось, я собі так вважаю, що за задумкою розробників це було придумано так. Ці всі суперники, які я вибираю, і з якого я вибираю свого персонажа, тобто це все друзі. Вони, я так зрозумів, мали на меті показати, що просто зібралися діти, взяли свої ігрушки, свої машинки дитячі. Ось з підручних предметів різних зробили такі траси в будинку і біля будинку. І проводять змагання, хто краще грає, там, ганяє на своїх домашніх машинках, я так зрозумів. Ось, і ми будемо бачити, які тут різні траси є. Ось бачите, апельсин лежить на кухонному столі, ось вафелька, різні такі цікаві предмети. Ось, і ми будемо проходити тури, будемо ностальгувати, насолоджуватися цією.